Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать невеличкий навесик. Це моя робота з командою. Размер навесика 66 на 24. Ось такий прекрасний, шикарний навес для сільхозтехніки. І там в кінці ще міндобрива стоять. Раньше тут по лінії от этих вторых стовпов стояв просто забор з плит. Тут надо був навесик. Изначально планировали зробити його 12-метровим, ну трошки розширили, решили зробити 24 на 66. Весь навес стоїть на колонах від 220 до 270. Ну, колони, опять же, які були, такі й ставимо. Це не принципіально. Повністю по кругу у нас зроблені задні стінки із заборної плити. Поставили верх, дошили просто профлістом, щоб тут було затишно. Поставили колони ззаді, на задній ряд колон повісили плити. На задньому ряду колон у нас не ферма, а зверху теж труба 220. Вона є опорою для ферм, які держать прогони, на яких прикручений профліст. Ферми висять на опорних фермах із труби 100 на 50 четверка. Продольні ферми 60 на 40 тройка, розкоси 20 на 20. Прогони 60 на 40 тройка. Шаг прогонів метр 15. Вот эту площадку, де стоїть техніка, ми теж з бригадою укладували. Тут работали раніше, там зерно, травили, ще там щось, треба була рівна площадка. По даному навесу, по-моєму, у 2018 році був єдиний момент. У нас навалило дуже багато сніга, прям запредельно багато сніга. І центральна ферма трошки прогнулася. Вона прогнулася на 1,5 сантиметра. В принципі, все видержало, ніде нічого не тріснуло, но ми прийняли з заказчиком рішення добавить ферму. На всякий случай, вдруг сніга буде ще більше. Точно такі самі ферми ми ізготовили і запхали отут в спарки. Не знаю, видно, не видно. Ну, в общем, дві ферми рядом стоїть. Оце єдиний момент. Ну, сніга було більше, ніж 1,5 метра наверху. І воно, виходить, оттепель, гололёд, чи сніг, дощ, как бы намерзло. Ну, в принципі, я, чесно сказати, безпокоївся, думаю, що може ці длинні, вони по 11,5 метрів прогнулись. Ні, все в порядку, чуть-чуть прогнулась тільки ця. Ну це дрібниці.
Такий вид в даного навесика. Также освещение тут зробили в два ряда, щоб було ночью видно, де техніка, як удобрення брати, ну, для удобства пользования. На даному об'єкті товариш потім приїжджав до заказчика, в це время йому теж строїли навісик. Він <laughs> свою стройку приостановив і заказав трошки мощніший навіс після побаченого, що строїмо ми. Кстати, на цьому об'єкті ось хочу зробити вам теж обзор. Тут же ми строїли, реконструювали оцей ангар. Це вже пройшло років 5, все без проблем, бо некоторі там скептики, та воно держать не буде. Отак от воно виглядає. Видно, що там були стовпи. І тут оця наша ферма, хребет, як хочете називайте, така інтересна красота тут. Колона, колона, двутавр. На всякий случай ми ще розкосами усилили. Все получилось шикарно, класно. Продлили жизнь ангару. Ну, в общем, як кажуть, невиполнимих задач нема. Все можна зробити. Такий цікавий невеличкий навісик для сільхозтехніки та міндобрив. Тут всегда сухо, дощ забиває максимум до от этих стовпів, а дальше тут сухо. Оце именно для цього робили навісик з таким хорошим углом, щоб трошки задержувало дощ. Все. Всім пока-пока. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк. Дякую за перегляд. До нових встреч.